3. Тренінг для лідерів організував відділ молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації. Як взірець молодого лідера до активу району приїхав львівський представник молодіжної політики депутат Андрій Ковальський. Він провів креативний майстер-клас, опираючись на приклади життя та незвичні порівняння. Із місцевих молодих лідерів на тренінгу був присутній депутат Бродівської міської ради Іван Шеремета. Присутні у невимушеній обстановці та атмосфері демократичного патріотичного лідерства обмінювалися думками, враженнями та своїми лідерськими поглядами на події у державі.
Бо кажуть, зараз це Росія геополітично грає з Америкою. Знову ж таки, на території України, як в Першій світовій і в Другій світовій. Може, через те, що в нас багато, знову ж таки, лідерів, які не можуть вкупі стати і дати відсіч одним і другим, третім і десятим, і що в нас дотепер не визнають, що Бандера герой, бо казав, що треба воювати і з одними, і з іншими, і з другими, з ніким не домовлятися. А домовлятися тільки українець з українцем і будувати українську державу.
В мене були думки, в принципі, зв'язати своє майбутнє життя з політикою, з управлінням. І багато хто з моїх вчителів в школі кажуть: не йди, наша тобі та політика, і що тобі цього не потрібно. Але тренінг мотивує, що справді саме ми повинні творити нашу майбутню історію.
Робити там якісь там мітинги, ще там щось. Якби там я була навіть повнолітня, навіть би в той Київ поїхала, мені якось все рівно. Все, що я зробила, я написала два вірша, ну таких реально.
Якщо ми будемо любити свою справу, якщо ми хочемо до чогось добитися, тим більше я хочу теж поступати в Львів, і я думаю, на краще, може, якась буде полегшість в цій Україні, буде щось краще.